Мені подобається. Мені подобається чат. Вам як? Як вам такий формат? Я думаю, що це ластова буде на сьогодні. Ми потестили, ми показали. Хто зрозумів, той зрозумів цей формат. Хто не зрозумів, то знайдемо ті клани, які зрозуміють. Отакий в мене висновок. Після другої мапи. Перше, що хочу сказати, клан InUA – це моя глядацька симпатія від BrozoraTV за закритий міст, за дуже круті відіграші на другій карті, за той скальпель, який вирізав втрьох, молодці. Клан GGUA в такому складі рандомному прийшли, першу карту виграли, також горжуся своїми воїнами. Ікла, як завжди, стабільні і потужні. Вітайте, до нас залетів клан Мрія. Це два клани, які я об'єднав в один, тому що зараз зі світлом проблеми, але вони будуть битися по одну сторону. Тут у нас стрімер YouTube, Пуля в лоб, підписуйтесь, дуже файний хлопець, дивлюсь його, вайбовий, грає класно, крутий. Друга частина — це Кураж, Владіслав. Він також з клану Мрія, грав у нас в лігі, дуже потужна команда, будемо спостерігати, будемо вболівати. Гріми щось сьогодні тяжко їм іде. Надіюсь, вони дадуть тягла в третій карті. Так, хто в нас ще? Кого забув? Хавки дуже круто загнали в пастку на другій мапі. Переслідували втрьох, три автомобіля переслідували одного. Він завів пастку, і вони розгромили вайбі, після чого вайби або тільтанули, або просто не зрозуміли, що у нас 5 мап. Ну, нічого страшного, потім все розберемося. Але дивіться, респектую цьому воїну за те, що він досі грає. Молодець. Так. Укри в чотирьох. Укри в чотирьох залишились. 4 пішло, 4 залишилось. Респект вам також. Респект оцім чотирьом воїнам. Дизреспект тим, хто пішов без поважної причини. Я таких на своїх турнірах бачити не хочу. Тому вам офігенний дизреспект. Хто пішов без поважної причини. Усіка відправив назад в команду, в військо. Одного виключили світло у пана Спарка, то я його замінив Усіком, тому я буду коментувати сам, підтримуйте мене. Це не також і легко. І чатик пишіть, пишіть питання, я буду відповідати. Курумбус, привіт, вітаю тебе, вітаю, друже. Я знаю, що в тебе клан Воля. Клан Воля ми також хочемо бачити на цьому турнірі. Ще не зміг я дописатися добрій дівки, я відправив повідомлення у цьому в Дискорді, поки що вона мені не відповіла. Можливо, якось по-іншому <clears throat> спробую написати їй, тому що клан Воля по-любому тут має бути. Абреки, клан Стейда також буде тут. Як тільки дадуть світло, так тільки вони залетять. Я з ними спілкувався, вони зацікавлені. Клан Зорі Діда Михайло також буде і багато інших. Я всіх лідерів додав. Якщо у вас є великий клан і ви хочете також прийняти участь в такому замісі, в турнірі за кращий клан України в номінації «Вісімка», пишіть мені, я буду з вами спілкуватися, додавати і будемо робити. Також нагадую, що у нас буде BroGGUA Ліга перший сезон в дуо форматі. Ми збираємо 20 тисяч гривень. В лівому верхньому кутку є QR-код, так само і в описі на збір на цю лігу. Ми вже трішки зібрали. Долучайтеся, чим швидше зберемо, тим швидше почнемо. Цей турнір буде тривати 3 тижні. Зараз ми тестуємо клановий турнір, тут чисто клани. Ну, тут клани чисто кровні. І ми плануємо зробити цей турнір на постійній основі. Моя основна ідея в тому, щоб зробити дві ліги по 8 кланів. В кожному клані по 8 людей. Заміни робити можна скільки хочеш, але всередині клану. Клан – це є організація. Це військо, в якого є лідер, і ми будемо навколо цього будувати екосистему цього турніра. Тому що, от дивіться, когось немає зараз світла, хтось вилетів, усік залетів. Все чудово, у GGUA 8 чоловік, все нормально. І це є нормально, тому що це є команда, це є військо, і ми можемо робити заміни на ходу. Хтось може, а хтось не може. Але воїни залишаються, бачите, один воїн є, він представляє весь клан, він молодець. Він може зіграти на плейспойнт, зайняти якісь поінти, зробити декілька кілів і буде великий молодець. Всі, хто пішли без причини, не молодці. Якщо був discommunication, окей, я це прощаю, але я не люблю таке. Тому таке, от із Укрів також 4 залишилось. Якщо ті 4, що грали, пішли, чисто тільтанули, ну такое, дизреспект також. А цим хлопцям респект. Тому таке, формат планую робити не один по кланам, тому клани пишіть мені. Перший формат це буде по 8 і він буде тривати 4 тижні. Грати будемо в будні дні. Вівторок, четвер о 20:00 по 5 мап. Там буде із внеском в лігу з кожного клану і з великими призовими. Тому призові також будуть присутні в цьому чемпіонаті. Тому я буду всіх вас чекати. Хто хоче, пишіть мені, хто зацікавлений. Будемо робити шоу, будемо робити військо і будемо робити новий чемпіонат України По PUBG для кланів. Пора вже розвивати клани України, тому що сам PUBG зробив клани, а толку з цього ніякого. Просто є клани, вони щось граються, а толку ніякого. Який найкращий клан в Україні, хто найсильніший, незрозуміло. От зараз ми зможемо дізнатися, ну не на цьому турнірі, це ми поки тестуємо, а на іншому, який буде тривати 4 тижні, хто найкращий клан по версії вісімка. Нелегко тримати от 8 чоловік під своїм контролем, тому що ну, всі звикли грати по 4. Тут 8, тут хаос. Тут якщо ти натрапляєш на вісімку, тебе збривають за секунду, тому, можливо, комусь і тяжко. Але кому тяжко, то таке собі, знаєте, слабаки вони і в Африці слабаки, а ми тут не слабаки, ми тут будемо битися до останнього. Ось ці воїни 4, 4, вони б'ються до останнього. От їм респект, молодці. Я вже не говорю про... Так, хто? Про Фіч Наві. Взагалі, красунчик, молодець. <clears throat> Найсильніший, найпотужніший. Тому будемо дивитися. Подивимося на сквад GGUA. Хто тут є? WWNW, Влад, непоганий воїн, гарно грає. Красавчик, наш спонсор турніру. Багато вложився він в лігу, на призові місця і на все інше. Дякуємо за це Василю Михайловичу. Досі приймає участь, сам на пенсії, але досі грає, молодець. Рікс, ненормальний, Топольок, це потужні воїни. Вусік, наша медійна легенда. Топлінк, недавно доєднався в клан. Коли його прийшов, кажу: братан, будеш за військо битися? Так, прийду, дам тягла, молодець. Просто я, Владік, завжди в ділі, завжди стріляє гарно, молодець. Тому отакий у нас сквад. Подивимося, хто у грімів. Біквіл одразу кидається в очі, людинка, яка зробила 8 кілів на минулому турнірі. Залишився в соло і розклав два сквади. Агріс, знаю, гарно стріляє. Позік, Богдос, це все Снафікс, легенди. Рілекст. І я так розумію, що там клан-тренер, можливо. Зараз подивимося. Ні, там Куефіо. Куефіо. Також потужний сквад. Ну, про <laughs> InUA я взагалі мовчу. Тут Діма Вегас, легенда, лідер клану, веде своє військо в бій. Тому військо грає дуже потужно, заряджено, плюс 20 до потужності. Забука. Підписуйтесь на Забуку, стрімер. В нього багато нарізок на Тіктоці. Я ж казав, що я дивився його, вони люблять перекривати міст разом із Морпехом, разом із Подонком і Владі, здається. Цукро грає в нас на турнірах, Байрактар, Нагібашка, це все відомі хлопці.
Так, хто у нас тут в іклах? Жуао Хао, знаю, сильно грає Владі лідер, Subject 9, Manifestor, Діст, Даркост, Фін. Ну, це всі, всі, всі потужнячі воїни. Хто тут ще є? Хтось один ще є. Психо, Психо. Ну як же забути про Максима? <laughs> Так, Хавки. Хавки для мене це новий клан. Я з ними не знайомий. Сьогодні вони вперше приймають участь в моєму турнірі. Ну, можливо, якісь воїни залітали в окремі турніри, але як військо вони залітають вперше, тому знайомтеся. Відіграли дуже круто другу карту, дуже сподобалось, молодці. Було багато шоу. Потужна перестрілка. Тому будемо потрішки знайомитись з новими персонажами. Мрія залетіла на третю карту, за світла не було. Тут куля в лоб. Куля в лоб. Наш стрімер на Ютубі. Стрімить PUBG, дуже файний, класний хлопець. І його військо, так само як Кураж. Пан Кураж прийшов своєю бандою, яка дуже потужно грала на минулому турнірі. Тому я думаю, що вони будуть давати трішки. Пішло діло, пішло діло. Ікла починають битися із... Ой-ой-ой, із Ін'юа. Ін'юа втрачає трьох, три нокнутих воїни. Дуже тяжко їм дається цей бій. Але Владі втратили. Відбивається, відбивається. Діма Вегас втрачений, Цукру нокнутий, Забука і Томаш Пільюа живі, живі, але вони натрапили невдало на Ікла. Ікла втратили лише Владі, а Ін'юа втратило багатьох. Але, можливо, вони зараз розресуються. Ой-ой-ой, подонка, Фін дає з першої прямо в голову. Подонок відкисає, але його зараз будуть піднімати, я думаю. Так, його піднімають. Не все втрачено. Але Ікла дуже сильно наступили на Ін'юа. Невдала, невдала перетяжка. Тут уже буде зараз бійка між Грімами. Грімами і GGUA. Пішло, пішло діло. Просто я нокають, Агріса нокають. Рікс нокнутий. Непогано, непогано. Гріми потужно наступають. GGUA трошки розплітались. Буде їм тяжко. Збираються, збираються. Під'їжджає ненормальний. Кажуть, інформацію, що тут до нас заїхали, дали тягла. Від грімів Ой-ой-ой, WW нокнутий. Все, все. А ікла закривають Ін'юа тим часом. Тут бійка продовжується. Дуже тяжко клану GGUA. Так як гріми дуже потужно наступають, мають хаєшки, будуть зараз кидати. Я думаю, що топлінко буде тут тяжко зараз буде нок.
Все, вже з усіх сторін їх. Уефіо нокають. Біквіл буде зараз мстити за своїх. Піднімається, не бачить. Знає інформацію. Бачить голову. Настрілює. Про Біквіла знають. Зараз буде хаєшка. Красавчика нокає Богдос. Хаєшка не пішла. Бачить свого воїна, хоче підняти. Підняти буде тяжко, але він спробує. Тому що там. Ой-ой-ой, топлінка забирають. Залишається один. Ненормальний, він буде до кінця топити. Ні, не зміг. Броджеджей його розібрали. Клан Грім. Хавки і укри перетягуються. Вони вже прийдуть на самий кінець, мабуть, щоб добити <laughs> і виграти цю катку. Ну це буде дуже тяжко, тому що тут ікла втратили лише Владі, а можливо, вони його і зарісають. Є такий шанс, є такий шанс. Але то буде тяжко. Хавки літають, розвідують інформацію. Зараз вони трошки. Ой-ой-ой, трошки настрілює Фічнаві по мрії. <clears throat> Зверху хавки дивляться на цю всю бійку. Дають інформацію основній частині клану. Ікла зарісали Владі, так як я й казав. Мрія нокає мрію. <laughs> Як це сталося? Помер. Правильно? Де він? Ну, якось сам себе. Мабуть, можливо, тут є медведі, а можливо, впав десь. Непонятно, непонятно. Розвідка працює далі. Не зупиняється. Позік їде куди? Можливо, на рисалку. А можливо, він може приїхати прямо на укрів. Якщо він буде їхати на цю ресалку. Непонятно. Настрілюють по дельтаплану. Фічнаві не боїться, стріляє. Не боїться видати свою позицію. Потужний воїн. Ну так, я думаю, він буде ресати. Але тут, з цієї сторони, 4 людинки з команди Укр. І він нокнувся. Це вони так або прилетіли. Вони чують про нього. Я не знаю, чи вони знають, що він один, але можна було б його забрати. Але далі проїжджає воїн із Укрів. Пічнаві один відстрілюється від цілого клану. Від 7 чоловік, там уже 6, одного втратили. <clears throat> Хавки забирають частину центральної зони. Скільки їх? Їх повний склад, є гарні шанси на перемогу.
Піквіл зарєсав, має їхати назад. Зона гарно лупить уже, треба повертатися. Укри не стали зв'язуватися з одним грімом. Кажуть, там позік, туди не їдемо, він може дати. <laughs> Вони в чотирьох, ну, можливо, якраз під фінал і приїдуть, коли вже всі розберуться друг з другом. Зараз ікла можуть наступити на грім, але може статися і навпаки, що вони приїдуть на підвигідну позицію. Але я думаю, що ікла будуть займати якусь частину цієї гори. А можливо, цієї. Побачимо. Владі вже висадився. Буде в кемп летіти. Тут його Subject 9 буде зустрічати на таксі. Для того, щоб він швидко залутався і поїхали разом. Ну все. Фіча забирають, його задетектили. Забирає куля в лоб. І кулею <laughs> в лоб, можливо, прям з першої дав, мабуть, або з першої, або з третьої. І забрав, тому що він один. Тут ікла вже знають, наскільки я розумію, інформацію. Тут розвідник з кулеметом хоче знати інформацію, чи є в цьому кемпі люди. Поки що, можливо, не бачить. Але це буде дуже корисно, тому що ця частина підтягнеться під ньому. Позік хоче повернутися до свого клану. Об'їжджає по дорогі. Ікла чули про нього. Але він на автомобілі, його буде трішки тяжче висадити. Він сигналізує, що він тут. Ікла видають свої позиції. Гріми знає, що ікла під ними зверху на горі. Позік дав інформацію, це буде корисно. Тепер гріми можуть приготуватися, хавки будуть битися з украми. Хавки задетектили укрів. Укри дають газу звідси. Від'їжджають, від'їжджають. Тому що тут цілий клан, частина хавків переслідує їх зверху, з повітря. Я повітря даю інформацію, куди їдуть укри. Але по ним трішки настрілюють. Укри будуть битися. Український легіон не здається. Жастров. Один із укрів. Ну ой-ой-ой, куди ти приїхав? Ти приїхав прям в логово до ікл. Невдала перетяжка, хотіли зайняти частину гори, але приїхали прямо на ікла. І це дуже тяжко. Один. Козден залишається. Я би грав на плейспоінт максимально. Перечекав би, коли всі переб'ються, і потім виступав би. Гріми вже б'ються з іклами. Ікла мають full squad. Гріми мали би також мають full squad. Зараз в них буде тут бійка.
Хавки підтягуються. Мрія зайняла геть іншу частину кола. Вони тут поки притираються друг до друга. Все один клан, але це два різних клани, але ми їх об'єднали в один, тому що мрії збуваються. І вони можуть тепер прийняти участь, тому що із-за світла дуже тяжко зібрати гарну пачку і взагалі пачку, як ми бачимо. Скільки вже людей ротувалося за цей турнір. Я думаю, що цю мапу можна зробити останньою, але якщо люди захотять і чатик, то ми можемо і продовжити. Козден залишається один, має BSS, чує цю інформацію про Ікла, але Ікла, на жаль, висаджується прямо під нього. Якщо вони його зараз задетектять, це буде смерть. А вони йдуть і чекають все підряд. Все. Це фінальна, на жаль, зараз хаєшка буде забирати. Ця хаєшка 100% забирає. Забрала. Залишається четвірка. О, ага, хавки, хавки. Да? Ким вони б'ються? З хавками? З хавками б'ються. Ікла б'ються з хавками. Топ-4. Топ-4. Хавки, ікла, грими і мрія. Хавки розплітались. Повітря настрелює. Ікла всі разом. По ним збоку настрілює грими. По гримам настрілює мрія. Ікла настрілюють по хавкам, хавки настрілюють по мрії. От такий у нас заміс. Розіка чи Позіка нокнули. Один нокнутий. Мрія гарно достає, знаєте. Куля в лоб, ми знаємо, що вміє настрілювати з цієї зброї. Бачили в нього на стрімах, дає добре. Але намагається забрати. Фін нокнутий наразі. Just Row. Так, що ми маємо? Хавки 1 кіл, Ікла 11, Грими 8, Мрія 1. Куля в лоб дав в лоб. Так, спрацювала сигналізація. Тепер про них знають. <laughs> Ну, непогано, непогано. Зараз будуть ікла відстрілюватись від хавків. Вже таке невеличке коло. Я думаю, що мають розплітатись по 4, стріляти і вліво, і вправо. Уже потрішки маніфестор накидує. Попадає через раз. Може навіть, ну, Розіка опять нокнули. Ліквідатор нокає Розіка.
Потужно. Тут якась частина залишилась. Я так розумію, це частина куража. Вона зараз буде підтягуватись під частину мрії від кулі в лоб. Але куля в лоб вже непогано настрілює по грімам. Куля в лоб і його мрія настрілює по грімам. Чекає таксі. Таксі ще не виїхало. Таксі виїхало. Еліт таксі, Порше. Хто тут? Два капітана, куля в лоб і кураж. Газують. Чатик, які ставочки, хто кого? Ну я не знаю, я вболіваю за мрію, ви як хочете. Мені здається, мрія мала би брати це. Так, зараз я прочитаю швиденько повідомлення, що там пишуть. Багато пишуть щось. Щось хотять. Ну окей. 3 так 3. 3 так 3. Хто захоче, зможемо продовжити. Ні, то ні. Так, ну я навіть не знаю. Тут прям три. Ой-ой-ой. Агріса нокають. Троліс Ютуб, мабуть, також стрімер. Підписуйтесь, дивіться. Розвиваємо українське паб-ком'юніті. Тут, я так розумію, у команді Кулі в лоб залетіла куча стрімерів. Будуть давати контенту. Ай-яй-яй. Що робиться? Що робиться? Мрія розвалює, розваліно, бомбаліно. Що тут коїться? Гріми тут і закінчуються потрішку. Просто Богдос, Біквіл, Куефіо, Куефіо, Снафікс, боже мій. Все, закрили, закрили. Там ще й Психо допоміг. І мрія. Ну, дивимось. Боліваємо, я вболіваю за мрію. Ой-ой-ой, тут десант, два чоловіки зайшли під хавків. Роздали трішки, кидають хаєшечку. Зараз хаєшечка має дамажити непогано. Хорошо, на 50 хп приблизно. Двоє воїни тривають напрузі. Під'їжджає Subject 9. Допомога, а допомога ми знаємо Subject. Він може роздати і один. Нокають. Хавки не так прості. Тут сішечка, сішечку заклали. Маніфестор чує інформацію, мабуть, скаже, будемо відходити. Дає ще один нок.
Ой-ой-ой-ой-ой, що тут робиться? Тут просто тяжко, тут просто ікла грає свою гру, зносять всіх підряд. ППшечка буде рішати чи не буде? Ні, тяжко, тяжко, коли на тебе летить ціла ікла, військо ікл, це дуже тяжко. Даркоста вже не спасти, Subject Night нокають, куля в лоб дає свої кіли. Молодець. Підписуйтесь ще раз на цього воїна. Кайфовий. Клан Мрія. Ну я поставив на клан Мрія. Вони втратили одного, але він сам себе десь забив. Ікла, 17 кілів, 5 воїнів. Зможе вивести цей fight чи ні? Ці кіберкотлети. Кіберкотлети проти файних хлопців. Проти Мрії. Буде дуже файно, якщо Мрія залетіла на одну катку і виграла. І виграла її. Скільки вони мають? Ой-ой-ой, 13 кілів, ні собі чого. Дуже круто. О, бога ти на мою душу, скільки дають кілів. Роблять ротацію. Сигналять, кажуть, що все добре в них. Ми в зону їдемо, будемо вас приймати. Не страшно, не страшно від Жао Хао. Але Психо, подивіться, що робить Психо. Психо може бути... Ой-ой-ой-ой-ой, він може це зробити. Вони всі вкупі. Дивимось за Психо. Зараз буде сішечка. Зараз буде Show Must Go On. Він хоче номінацію Найкращий хайлайт. Найкращий хайлайт цієї бетової битви. Рахує. 10, 9, даю хаєшечку. Їду, їду. Хлопці, їду. Буду взривав мрію. Але там тільки один. <laughs> Гарно, гарно, Психо, молодець. Якби трішки правіше, забрав би 4 або 3. Але красунчик. Молодець, один нокнутий. Мрія починає сипатись. Сипатись, але Фіна нокнули, тому Мрія може виграти цей бій. Мрія може дати тяглішка. Ну я болію за Мрію, тому що вони нас перше в такому складі. Я дуже гарно відношуся до Куля в лоб. Його Андрій звати. Гарний хлопець, тому я буду вболівати. Так, Фін, Жуао Хао, Владі Діст. Ну, коли читаєш ці ніки, це наче якийсь Реал Мадрид. Найкращі годи. Найкращі роки.
Галактикос, пам'ятаєте? Хто пам'ятає, напишіть в чаті. Хто з футболістів. Я в дитинстві був дуже великим фанатом футболу, збирав всі наклейки, фантики, колекціонував, у мене були всі футбольні карти. Та ти що? От Ікла це щось подібне. Ну, поїхали. Ліквідатор. Що він хоче? Ліквідатор хоче тут померти. Ліквідатора ми втратили. Ні, він доїхав до цієї точки. Він буде. Я би вже кидав хаєшечку, бо ти зараз помреш. Вірив в ліквідатора? Я ні. Чесно. Хаєшка не вдала. Жуао Хао задетектив. Зараз буде приймати. Ще підтягується Мрія. Мрія агресивно наступає на Ікла. Чотири воїна вже на місці. Жуао Хао зайняв свою позицію. Куля в лоб на місці. Удава нокають. Владі. Зараз аби не почали сипатись. Аби не почали сипатися. ППшечка на ППшечку. Все може бути. Владі нокнутий. Владі нокнутий, але Жуао Хау досі живий. Гріє хаєшку, може нокнути двох. Непогано зараз буде залітати. Один нокнутий, другий не нокнутий. Кураж. Влад. Дає, дає. Піднімає свого, не залишає. Апфовн. Ой-ой-ой, Фіна нокає прямо в голову, попадає, має 22 хп. Та ти що, що це за пушка? Боже мій, він прямо з цієї пушки вбиває. Пишуть в чаті Хавк Винсену, можливо, але вже не сьогодні. Не сьогодні, не на цій карті. Тяжко, тяжко буде іклам, дивимося. Від Владі одного нокає, перший пішов. Ні, ні, не може. Мрія все-таки закриває. Респект хлопцям, залітають на третю мапу і роздають тягла. Дають 17 кілів, Ікла 18, Хавки третє місце, 1 кіл, Гріми 8, розібрали Бруджі GUA. Все. Тому так, я думаю, на цьому ми закінчимо. Я зараз питаю у кланів, що вони про це думають. Можливо, вони хочуть ще зіграти.